Книги, як і люди, бувають різні. Сьогодні ми поговоримо з добрими людьми про добрі книги. Слухайте, читайте, думайте. Мир вашому дому. Сьогодні в нас е, в нашій програмі Карл Халверсон, президент місії L A T M, Сполучені Штати Америки, і це розшифровується як е, літературне і навчальне служіння. І також е, Ірина Дячук, місто Івано-Франківськ. Без неї ця програма не мала майже ніякого сенсу. Вона наша перекладачка, а наша тема – книги, які ведуть до Бога і Біблії. Вітаю, Карл, Івано-Франківськ в Україні. Вітаю, Іра.
Welcome to Ukraine in Ivano-Frankivsk. Greetings. Вітаю.
Thank you.
Так, е, переважно ми говоримо тільки про Біблію.
Дякую.
Так, сьогодні ми говоримо книжки, про книги, які біля Біблії. Так?
Uh, mostly we are speaking uh, about uh, uh, about the Bible, but uh, today we will uh, speak more about uh, different uh, kinds of books um, except Bible.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Чого Біблія навчає нас про книги, що не є, власне, Біблією?
Mm-hmm.
Книги, які є, скажімо так, релігійними чи християнськими, ну, не є самим Словом Божим.
Uh, so uh, what uh, Bible uh, teaches us about uh, different books uh, that uh, uh, which are not um, uh, the God's uh, uh, word, the word of God.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Okay. Well, of course, first of all, everything we believe is comes from here as its foundation and everything.
А нас, насамперед, те, що ми віримо, основа всього – це Біблія.
But also the Bible talks about uh, other books that help us to grow in wisdom and knowledge of how to live for God.
Але також Біблія говорить нам про інші книги, які допомагають нам зростати у Бозі, е, е, крім Біблії.
In fact, in Ecclesiastes, in chapter twelve, the writer of Ecclesiastes, Ecclesiastes says something about this.
Е, Звернемось до Біблії, е, а саме до книги Екклезіаста, е, дванадцятого розділу, і там дещо е, пише е, про книги. Я зачитаю. Е, Verses eleven and twelve.
Mm-hmm.
Екклезіаста, дванадцятий розділ, вірші одинадцять і дванадцять. Слова мудрих, мов гострі рожни, а збірки їхні, мов укорінені цвяхи, дані єдиним пастирем. А понад це, сину мій, будь обережний, складанню багатьох книг немає кінця, а надмірне навчання – виснаження для тіла.
Mm-hmm. So from this, we learn that the words of those who are wise are things that God has given us to strengthen our lives.
Угу. Ми прочитали і бачимо, що Бог дав нам слова мудрих, щоб ми навчалися.
And in fact, he uses the, the picture of a nail that firmly fixes, and this would be two pieces of wood together.
Угу. І ми бачимо, як з'єднуються книги, збірки їхні, мов укорінені цвяхи, для того, щоб вони були єдині.
And also then it talks about um, books. There's no end to making of books.
І також у дванадцятому віршику ми пишемо, що треба бути обережним щодо книг.
And in that, it could be very good books, the saying of the wise,
Вони можуть бути хорошими, які дають нам мудрості,
but it could be bad books.
а можуть бути і погані книги.
But in all of it, interestingly, there's it makes us weary.
Але якщо багато читаємо, ми виснажуємось.
When we learn from the wise, I believe we get weary because the world doesn't get any better.
Ми виснажуємося, я вірю і знаю, розумію, що, на жаль, світ стає гіршим.
And then if people read books written by the foolish,
Якщо люди читають книги, які написані дурнями,
we get weary because of their foolishness.
ми стаємо такими, як і автор, глупцями.
But, but most importantly, we are given wise words from the wise in order to make our lives stronger.
Але дуже важливо читати мудрі книги, написані мудрими людьми, щоб, щоб мати хороше життя.
Mm-hmm. But also, the Apostle Paul,
А також апостол Павло,
when he wrote his second letter to Timothy,
коли написав свій другий лист до Тимофія,
he mentioned books very specifically.
він окреслив деякі книги
In verse thirteen of Second Timothy chapter four.
у тринадцятому віршику, друге Тимофія чотири тринадцять. Коли прийдеш, принеси плаща, якого я залишив у Карпа в Троаді, і книги, а особливо пергаменти.
Mm-hmm. So here's Paul And, uh-huh, and he's needs a coat, so it must have been cold.
Ось, на, ось Павло. Мабуть, було холодно, йому потрібен був плащ.
But the next important thing to him was books,
Але наступна річ, яка дуже важлива для нього, це книги,
which the Greek word there is, it's the word for books.
якими користуються греки, це пергаменти.
And then also his parchments.
І, звісно, у, там, де він перебував, його квартира у Карпа в Троаді.
And this was also an ancient form of writing on, in this case, animal skins.
І дуже важливо, колись писали на шкурах тварин.
And so Paul was writing, obviously inspired by the Holy Spirit.
Звісно, Павло писав, він був натхненним Духом Святим.
But we also know that Paul, in different places, quoted wise things that were from outside of the Bible.
Угу. Ми знаємо, що апостол Павло часто говорив дуже мудрі речі і цитував з Біблії.
And so God was actually taking and redeeming truth, redeeming wisdom, because it was always his.
Бог був завжди з ним, і апостол Павло цитував мудрі речі, які не записані в Біблії.
And so in Scripture, we have, these are a few examples of books being important, the Bible being most important, but also other books filled with godly wisdom being important for our lives.
Ми заохочуємо, звісно, читати Біблію, але також і знаходити мудрі книги, які будуть нас, через які ми будемо зростати в Бозі.
Так, е, Біблія – це перше, це Слово Боже, але є хороші дуже книги, які нас ведуть до Біблії. Ну, не всім легко почати з Біблії. Так? Є книги, які ведуть до Біблії, ведуть до Бога. Яку важливу роль відіграють книги сьогодні в Україні? Чи, може, якісь є приклади?
Угу.
Я бачу, книги є українською мовою, так?
Mm-hmm.
Угу.
Щось треба про це, про це сказати. Так?
Um, so uh, there are books uh, and they are they lead uh, to God.
Mm.
Uh, and uh, do you know uh, some uh, books or do you have some examples?
Yeah.
Uh, what is the important role of uh, these books uh, in uh, Ukraine, in Ukrainian?
Yes. Yes. Very good. Well, we are thankful to partner with different uh, leaders in Ukraine to help produce these books here.
Ми дуже дякуємо партнерам, завдяки яким ми могли перекласти і видати ці книги.
And there are many more books than this in Ukrainian.
Насправді, українською мовою є набагато більше книг, ніж ви бачите тут.
But this book is, you want to read the...
Ага. Але одну книгу, з якої я почну, це «Вечеря зі скептиками.
Mm-hmm.
Як вірити у Бога У світі, позбавленому сенсу.
Mm-hmm. So many, there are many skeptics
Дуже багато є скептиків.
and people who are asking, why does God allow pain? Why can't I get along with my family?
Люди питають, чому Бог дає біль, посилає біль, чому я довго так маю жити у сім'ї?
This book is a conversation, a real conversation that happened around a dinner table with the author and many of his friends who were not Christians.
Угу. Ця книга є як справжні, справжня розмова за столом з християнина з нехристиянами, які є скептиками, задають цікаве питання.
Let me hold it up. Yeah. And uh, he just, he helps them to have an answer
Він допомагає їм знайти відповідь на їхнє питання.
uh-huh, to their questions. Yeah, so very good. If you have a friend or if you are struggling with skepticism, this is a good book to, to go through.
Якщо, якщо у вас є люди чи друзі, які скептики, а, або за, порекомендуйте цю книгу прочитати їм, і я рекомендую прочитати її вам.
Mm-hmm.
Так, ну я хоча б скажу, повторю, «Вечеря з скептиками». Mm-hmm. Так, це видавництво «Книгоноша».
Угу.
Mm-hmm.
«Книгоноша», шукайте в інтернеті видавництво «Книгоноша», і ви обов'язково побачите цю книгу.
Mm-hmm. And maybe there's someone who's, they don't even know what the Bible is.
Можливо, є люди, які не знають, що таке Біблія.
This is a very small book,
Дуже маленька книга,
but it explains what is the Bible.
але вона пояснює, що таке Біблія.
Mm-hmm. Very good one.
Також рекомендую.
Так, це наш автор український Сергій Головін «Що таке Біблія?».
Oh, yeah. Mm-hmm.
Також можна його, ну, цю книжку знайти.
Угу.
Mm-hmm. And here's another one by Sergei Golovin.
А ще одна його книга – це «Чи існує Бог?».
Uh-huh. And does God exist?
Так, ця назва «Чи існує Бог?»
And maybe the most important question for a not, an unbeliever to answer.
Найважливіше питання не християн, які задають.
Because if God doesn't exist, it changes everything.
Тому що якщо Бог не існує, це все міняє.
And if God does exist,
Але ми знаємо, що Бог існує.
it changes everything.
І це все змінює.
So this is a very good one.
Так, це також, мабуть, видавництво «Книгоноша», тому шукайте, так, Сергій Головін «Чи існує Бог?», видавництво «Книгоноша».
Mm-hmm. Mm-hmm. And another book is the Bible and Science.
А ще одна книга – це «Біблія і наука».
Mm-hmm. And many people believe that the Bible is just a bunch of legends and fairy tales and doesn't have anything to do with science.
Є люди, які думають, що Біблія – це, це казочки,
This would be a good book to read through and find out a different opinion on that subject.
Це хороша книга, щоб прочитати і знайти іншу точку зору.
Mm-hmm. So, very good one, again, by Sergei
Угу.
Та, так, також та,
Golovin.
Автор незмінний.
наш автор з України Сергій Головін, і е, він науковець, християнин.
Mm-hmm. And then here are some examples of some books for teaching Christ, uh, creation science.
Угу.
So creation, or the uh, how the world came about from a biblical standpoint, but also a scientific standpoint.
Угу. Також є кілька книг, щоб вчити діток, як утворився світ, про творіння світу.
Sorry to show
Є обґрунтовані факти з точки зору науки, також цікавий ресурс.
Mm-hmm. And again, we, for many decades, we maybe even, well, for more than decades, over a century, we have been told that science doesn't have anything to do with God. But as science keeps moving forward, we're finding out actually that God has a lot to do with science.
Угу. Можливо, протягом п'ятдесяти років ми говоримо, що наука не має спільного нічого з Біблією, але насправді з біблійної точки зору і в поєднанні з наукою ми багато чого відкриваємо нове.
Mm-hmm.
Нового.
Ну, я не знаю, чи всі ці книги е, видає книгоноша, ну, але частину так, точно.
Mm-hmm.
Я, я переглянув, придивився, це гарні, гарні ілюстровані книги для дітей українською мовою.
Угу. Угу.
Хай діти читають, що ми створені Богом, що світ створив Господь, що ми е, не від мавпи пішли, так, а від е, ми Боже творіння.
Yeah. We are God's creation, so we are not from monkeys.
Mm-hmm. Yes.
І наука не суперечить е, Біблії, Біблія не суперечить науці,
Yeah. Угу.
Mm-hmm. Yes.
якщо ми не упереджені.
Yes.
Угу.
And the last one we have today is a book, it's Christianity Stands True.
Остання книга, яка у нас є сьогодні, це «На сторожі істини».
Mm-hmm. And um, again, many people believe that, that Christianity has no foundation in fact.
Багато людей вірять, все досі вірять, що християнство не має підґрунтя.
And yet, Christianity is utterly historical in its foundations.
Але християнство має свою історію заснування.
Uh, the Bible can be shown to be the most evidenced ancient document that exists.
В Біблії є багато наукових підґрунть, документів і інших знахідок, які існують.
Mm-hmm. The crucifixion of Jesus Christ is believed not for, not for salvation, but it's believed to be true and real by even atheist scholars.
І ми знаємо про розп'яття Ісуса Христа, яке відбулося, і це дійсно таке, така була подія в історії людства.
Yeah. And this book helps to, to see the, the strength that Christianity has in historical evidence.
І ця книга показує нам, відкриває ті істини про важливість християнства.
Mm-hmm. Yeah.
Та, «На сторожі істини», автор Лін Гарден.
На сторожі істини.
Українською мовою також, ще раз повторюю, видавництво «Книгоноша». Можливо, є інші, я не знаю. Тут, по крайній мірі, тут тільки це видавництво.
Mm-hmm.
Я е, спіймав, та, оком.
Угу, так, так.
Е, яке є слово заохочення до людей, які нашу передачу сьогодні дивляться, е, чи в Україні, чи за межами України? Е, до тих людей, які, скажімо, ну, може люблять читати, може не люблять читати і шукають істину, або навіть не шукають.
Mm-hmm. Uh, how can you uh, support or admire our Ukrainian uh, Ukrainians uh, who uh, uh, who likes to read?
Mm-hmm. Yeah. Well, these books that we've talked about here and many others are available in Ukraine through, uh, I don't say it correctly, you said, through the Knygonosha, uh, yeah, website,
Mm. Ага, ага. Звісно, ви можете прочитати ці книги, які представлені сьогодні, зайти на сайт видавництва «Книгоноша» і замовити, купити ці книги.
and are available in digital form and also printed form.
А, а також вони доступні у цифровому варіанті, ви можете прочитати їх онлайн.
Mm-hmm. And I know that our, our world today is very digital, and we like to watch videos and, and short reels and things like that.
Там. Ага. Ми, я знаю, що наш світ стає більш цифровим, і ми дуже любимо дивитися відео, коротенькі рілси.
But if you take each one of those, if the people didn't just make up information,
Угу. Якщо ми будемо тільки жити цим і не будемо сприймати іншу інформацію,
each video will go back to a book or books.
кожне відео веде все-таки до книги.
Where the information came from was books.
Де інформація, звідки вона походить, це тільки з книг.
And so if you want to know the truth of something,
Якщо ви хочете дізнатися правду чогось, істину,
find the book where the truth comes from.
знайдіть книгу, звідки походить істина.
And if you read any of these books,
Якщо ви прочитаєте якусь книгу з, з цього переліку,
don't forget to go back to the foundation,
не забудьте звернутися до основи.
which is this book.
Основою є книга Біблія.
Це основа і перше джерело. Так? Треба, е, е, жодна ця книга не замінить Біблію, так?
It is the main source.
І, тому що Біблія є Слово Боже, але ці книги ведуть до Біблії, до Бога.
Mm-hmm. Yes.
Так? Тому це полегшує нам або, скажімо так, розширює наш кругозір.
Mm-hmm.
І є додаткова література, скажімо, різні біблійні словники, різні е, книги, які нам допомагають зрозуміти саму Біблію. Так? Е, одне речення на завершення.
Uh, so uh, one sentence uh, uh, in the uh, end, what you can say.
Mm. Well, our hope from the organization that we lead, L A T M,
Я надіюся від організації, яку я очолюю, від ЛАТ,
is that the books that we have helped to publish in Ukrainian
що книги, які ми надрукували, які є українською мовою,
will be a blessing
будуть благословінням
to the minds and hearts of the Ukrainian people.
для розумів і сердець українців.
Так, ми не стали основне, тому що Карл і його організація допомогла видати ці книги. Так,
Your organization helped these people to print this book and to translate.
Mm-hmm.
Thank you.
так, дякуємо.
Yes, you're welcome.
Дякую. Дякую.
Все, що хотів сказати, сказав, так?
Uh, uh, is this uh, everything what you want to, to tell?
Well, I just want to say thank you for the opportunity to be here and meet with you and
Ага, я також хочу подякувати за цю можливість бути з вами тут.
Дякую. Дякую. Нехай Господь благословить е, вашу місію, вашу сім'ю і вашу країну, і нашу Україну.
Дякую. May God, may God bless you, your mission, your family, our Ukraine also.
Дякую.
Наш наступний випуск буде на наступний тиждень у цій же порі на цьому ж каналі.
Be blessed.
Читайте книги, які ведуть до Бога, які ведуть до Біблії. Читайте Біблію, Слово Боже, Святу Біблію. Як хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дякуємо, що ви підписались на наш канал, дякуємо, що ви рекомендуєте наш канал своїм ближнім і дякуємо, що ви дивилися, слухали нашу цю передачу. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Мир вашому серцю, мир вашому дому, мир нашій Україні.